Розглядаємо спробу тесту з лабораторної роботи релейне напівавтоматичне блокування, загальні питання напівавтоматичного блокування. Світлофори на перегоні називаються
Прохідні.
Правильно. Яка система автоматики на перегонах має більш високу пропускну спроможність?
Числова кодова автоблокировка.
Просто автоблокування. Тому що тут перегін ділиться на блок-ділянки, кожна блок-ділянка обмежується світлофором, і максимально може бути скільки поїздів на перегоні при автоматичному блокуванні. А при напівавтоматичному блокуванні перегін не ділиться на блок-ділянки і може бути скільки поїздів на перегоні при цьому.
При напівавтоматичному один.
Один. Але можуть встановлюватися також прохідний світлофор, який ділить цей перегін на
На дві частини.
На дві частини. Да. Може бути він автоматичної дії, може бути з черговим працівником. Це так званий обмежуючий перегін, тобто самий довший перегін на цій ділянці, да, і він буде обмежувати пропускну спроможність усієї ділянки. За рахунок того, що він найдовший, поїзд його буде найдовший час займати. І всі інші перегони там швиденько проїхали, а цей будуть всі чекати. Тому щоб підвищити пропускну спроможність при напівавтоматичному блокуванні на таких довгих перегонах, на найдовшому перегоні на цій ділянці з декількох станцій перегонів робиться отакий блокпост. А при автоблокуванні скільки може бути поїздів на перегоні максимально?
Ну, це в залежності від длини перегону, число, цього чотирьохзначної, чотирьохзначної, в залежності від цього.
Тризначне автоблокування. Тризначне автоблокування 10 блок-ділянок на перегоні. Скільки максимум може бути поїздів на перегоні?
Три.
Чому 3?
Перед вхідним, потім жовтий. Я не, ні, не скажу, не скажу.
Чому не скажете? Не хочете?
5.
5, да? Вже 5, вже тепліше, да? Ну, я всі 10 малювати не буду для того, щоб ви зрозуміли, да? Ну, ось тут може знаходитись поїзд, да? Ви вирішили, що 5, да? Тобто через один, да? От так.
Так.
І ось тут, да? А тут може знаходитись ще один поїзд? Чи не може?
Ну, може, але ж він буде їхати на червоний.
А тут може. І тут може, да? Звісно, що вони всі будуть рухатись з мінімальною швидкістю, тобто один проїхав, звільнив одну блок-ділянку або заїхав на станцію, тоді інший може проїхати. Але максимально може бути на перегоні скільки поїздів?
10.
Скільки блок ділянок?
Стільки, скільки блок-ділянок, правильно. От вже у нас готова відповідь, да? При напівавтоматичному блокуванні теж розібрали, яку відповідь даємо?
Один.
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 Правильно. Який світлофор зображений на фотографії? Всі вірні відповіді дайте.
Маневровий, карликовий.
Маневровий.
І карликовий.
Маневровий і карликовий.
Карликовий. Мгм.
Ага, ось. Тобто тут пишуть всі, а тут квадратиками відповіді. Тоді можна обрати декілька. Ну, тобто тут трошки повторюємо ще сигналізацію.
Щогловий, карликовий?
Щогловий.
Щогловий. І за призначенням?
Ну, якби вхідний, ну це може бути і маршрутний.
От особливість саме вхідних, що от нижня голівка біла, запрошувальна, вона окремо, завжди окремо. Оце вхідний, ще от шафа стоїть, да? Ну, може, в якихось випадках і шафи нема, да? Але от саме, що біла голівка окремо, а на маршрутних, як правило, разом, навіть там, якщо треба також два жовтих на маршрутному, то використовують там три вогні і два вогні. А нижній він і запрошувальний, і маневровий. Значить, це вхідний. Тобто можна от навіть таке фотографію розгадати.
Карликовий вихідний.
Буква з цифри – це позначення вихідних, і от видно, що там ще стрілочні переводи за цим світлофором. Ну, багато тут чомусь питань по світлофорах, але
Ну, це вроді би маршрутний в кущах там стоїть. Щогловий.
Щогловий точно, да. Але
Маневровий.
Ой, маневровий, маневровий, вибачаюсь, маневровий.
Маневровий. Тобто маршрутний там теж червоний, жовтий, зелений. Тобто як мінімум три, да? А тут тільки два. Значить, це маневровий з тупика, тому червоний забороняючий. От. Почали з питання про напівавтоматичне блокування. Контролюється прибуття поїзда в повному складі.
Третє.
Візуально, черговий по станції.
Правильно, да, що контрольна лампа — це для того, щоб включити цю контрольну лампу, треба мати інформацію від датчиків про вільність перегону. Основний датчик вільності у нас це що? І зайнятості.
Лампочка на пульт табло.
Неправильно. Лампочка, вона нічого не контролює. Основний датчик контролю вільності та зайнятості ділянки колії – це що?
Ну, рейкове коло.
Рейкове коло. А при НАП є рейкове коло на всьому перегоні? Ні. Тільки на ділянках наближення до станції і до ділянки наближення до переїздів. А весь інший перегін цим не обладнується. Тому візуально черговим по станції приймання. Черговий виходить, дивиться, зустрічає поїзд, дивиться, що на хвостовому вагоні є сигнал, рукав підвішений, можливо, ще передають номер останнього вагону. Коли на прибуття? Автоматично чи не автоматично?
Натисканням на пульті керування.
Да. Тобто, коли черговий по станції перевірив, що поїзд дійсно прибув в повному складі по наявності сигналу на хвостовому вагоні, і тоді він натискає на пульті кнопку дачі прибуття, а система переходить в первоначальний стан, можна з будь-якої станції відправити поїзд, якщо це одноколійна ділянка. Коли схема повертається до початкового стану.
Перше.
Правильно. Запломбована кнопка штучного прибуття використовується.
Перше теж.
Ну, якщо перше, то це робиться у попередньому запитанні.
Тут, напевно, друге. Друге.
Друге, да? Всі згодні, що друге. Тому що перше ще в штатному режимі не пломбовано.
Це при нормальній роботі, а коли ж це є, то це при несправності пломбування.
Угу.
Ну да.
Системи НАП можуть доповнюватися пристроями контролю перегону з метою. Наприклад, система рахунку 8 може застосовуватись додатково до напівавтоматичного блокування.
Три варіанти відповіді, вірогідність вгадати скільки.
Ну, в повну контроль вісу в повному складі відраховує. Рахує, скільки виїхало, потім скільки приїхало.
Да, правильно. Тобто система рахунку вісів забезпечує контроль вільності зайнятості ділянки. Що тут обираємо?
Друге.
Друге, да? Які блокувальні сигнали використовуються в системі НАБ ГТСС?
Друге.
Приймання нема, да? Як погоджується робота релейних пристроїв системи НАБ на станції А і станції Б між собою?
Одна двохпровідна повітряна кабельна лінія.
Четверте.
Всі згодні.
Так.
Які з перерахованих функцій виконуються автоматично?
Другий варіант.
Запропонували другий. Всі згодні.
Так.
Чому система НАБ називається напівавтоматичною системою?
Третє.
Які з перерахованих функцій виконуються вручну?
Тут найповнішу відповідь треба обрати.
Так, друге.
Да, там, де більше написано, там по
Ну, ви вже аси. Місце розташування ярма.
10.
10 – це контактна тяга, яка закріплена за загальний контакт і рухає його від тилового до фронтового і назад.
А ярмо це якорь, я так поняв, да?
5.
Ярмо – це, так би мовити, задня частина магнітопроводу. Тобто магнітопровод, він має бути замкнений, да, для того, щоб система ця магнітна працювала. Тобто от є осердя, да, всередині котушки, є якір, а є от тильна частина, яка забезпечує замкненість цього магнітопроводу. Тобто відповідь
5.
Так. Ну, тобто тут ще повторюємо апаратурку. Захисний кожух. Ну, зовсім легко.
Ну так п'яте захисний кожух.
5.
Ну, і перевіряємо, да? 10 з 10 100%. Або ось так от всі зелененькі.
Так ми все здали.
Все, всі здали, да, всім зарахував.
Що?
Ну, да, всі здали гуртом, да, молодці.